Тут, поблизу села Ходосівка, за нашою журналістською інформацією, в рік видобувається незаконно майже на десять мільйонів гривень піску. І це не найголовніша проблема. Головне те, що після такого незаконного видобування на цій території залишається буквально пустеля. Києво-Святошинський район, заплава річки Сівер. Ми вам покажемо, як бездіяльність чиновників і правоохоронців розв'язує руки спритним копачам без жодних документів. А поки запросили еколога Олександра Соколенка, який дав експертну оцінку незаконному видобуванню в таких масштабах.
Відбувається видобуток піску, з ним а, витягується з дна уся рослинність, а, власне, уся фауна, яка є в озері, а, риба, а, комахи, все що завгодно. От, все це, відповідно, витягується нагору разом з піском, і фактично озеро або річка, ну, знищується в даному разі, тобто все живе в ньому.
Це безпосередньо у водоймі, де працюють так звані земснаряди, про які ми ще окремо поговоримо. Так ось, це власне у воді. На суші ж від такого видобування проблем не менше.
То знищується вся рослинність, яка є на березі. От, і фактично тут, я не знаю, треба, щоб там десятки років минуло, щоб тут знов щось виросло, тому що на піску нічого рости не буде. Тобто спочатку якась верба з'явиться, потім якась трава, і тільки там через багато-багато років тут з'явиться якийсь маленький лісочок.
А зараз до фактів і цифр. Звідси щодоби вивозять приблизно до тисячі тонн піску. Це сто п'ятдесят-двісті тисяч тонн за рік. Враховуючи ціну на цей будматеріал п'ятдесят-сімдесят гривень за тонну, це вісім-чотирнадцять мільйонів гривень за рік. І це лише у цьому місці. По області ситуація набагато серйозніша. Сума досягає ста двадцяти мільйонів гривень. До слова, для видобутку піску необхідно такі документи. Документ на право власності чи користування земельною ділянкою, погодження органу місцевого самоврядування на видобуток піску, спеціальний дозвіл на користування надрами Державної геологічної служби, гірничий відвід, відповідна рада та Держгірпромнагляд. Так ось, ми безпосередньо на місці незаконного видобування. Незважаючи на камеру, робітники продовжують свою діяльність. Конвейер настільки відпрацьований, що даремно не простоюють ні хвилини. Поспішають так, що ледь не наїжджають на нашу знімальну групу. Долаючи кучугури, розпочинаємо діалог. На контакт вантажники йдуть дуже неохоче. Якщо немає власника і не зрозуміло, що тут відбувається, ми маємо повне право викликати правоохоронців для з'ясування подальшого.
Ви вже знаєте, скільки їх було тут?
Стоп, це вже цікаво. Робітники самі зізнаються, що правоохоронці сюди вже приїздили і не раз. Але, як бачимо, це ніяк не вплинуло на ситуацію. Тож ми також викликаємо міліцію. Побачимо, що буде. А поки вони сюди їдуть, йдемо до головного обладнання, одного із земснарядів. Коли ми закидали цього чолов'ягу неприємними запитаннями, він здався і проговорився про свого шефа.
Ну иди до Бориса Ароновича, то и все.
Давайте контакти його, ми зв'яжемось з ним. Є у вас його номер?
Нет у меня его номера.
А як ви на нього виходите?
Да никак я не выхожу.
Ну, він на вас виходить, значить.
Никто, хлоп.
Ну ви щойно сказали Бориса Ароновича.
Санюша, уходи.
Бориса Ароновича, кажете? Так ось ми з власних джерел з'ясували, хто це. Мова йде про Гройсмана Бориса Ароновича, такого собі підприємця. Ми відшукали телефонний номер цього горе-копальника і запропонували, щоб він продав нам партію піску. Далі без коментарів. Доброго дня. Мене звати Олександр. Я телефоную вам з приводу піску. Один наш спільний знайомий дав ваш номер і сказав, що можна до вас з цього приводу звернутися.
А скільки вам песка треба?
Ну, мені багатенько треба, десь тонн сорок-п'ятдесят.
Это не багатенько, это одна машина, это не ко мне, извините.
Тож Борис Гройсман тим самим зізнався, що займається видобуванням піску, а реалізує його у дійсно великих обсягах. І ось після цього ми телефонуємо йому вже як журналісти програми «Стоп корупції». Чоловік одразу вмикає задню.
Это ко мне не имеет никакого отношения.
Однак ми все-таки зуміли дещо розговорити пана Бориса.
Вы знаете, я там когда-то работал, сейчас я там не работаю.
Ви там зараз не працюєте?
Не?
М, я зрозумів. А чому ж тоді робітники посилаються на вас, кажуть, всі питання до Бориса Ароновича?
Не знаю. Когда-то они работали у меня, сейчас меня там, я там не работаю.
Заперечення було очікуваним, однак ви ж самі чули, Борис Гройсман таки має відношення до незаконного видобування, а про відсутність спецдозволу для цієї діяльності поблизу Ходосівки свідчить в першу чергу сайт Державного науково-виробничого підприємства Державний інформаційний геологічний фонд України. Тут є інтерактивна карта, де все чітко видно, однак це навіть не головне. Далі буде цікавіше. За більш ніж рік тут побувало декілька нарядів міліції, були навіть працівники УБОЗу. Однак незаконні копачі досі відчувають себе настільки безкарними, що дозволяють собі працювати навіть перед об'єктивами журналістів. Слова про правоохоронців їх також не лякають. Проте, коли приїжджає дільничний інспектор з оперативними працівниками, їх не стає за декілька хвилин. Ось така дивна випадковість.
На місці ми написали заяву про незаконне видобування корисних копалин. До речі, не на камеру слідчі підтвердили, правоохоронці тут за цією справою далеко не вперше. Тепер щодо чиновників. Спочатку ми приїхали до Ходосівського сільського голови Віталія Рибака. Він заявив про факти незаконного видобування копалин чув, однак почав нас переконувати, ця територія поза межами села, тобто це не його компетенція.
Це територія е, сільської ради, але це знаходиться за межами населеного пункту.
Але все-таки входить в сільську раду.
Да, да, але ж це ж землі, якими, скажімо, розпоряджається державна адміністрація. Ви, я, я ж думаю, ви розумієте, що в межах села розпоряджається сільська рада, а за межами е, районна державна адміністрація.
Так, так, я розумію. Районна. До Києво-Святошинської райдержадміністрації кажете, що ж, їдемо туди. Натомість там також розводять руками.
Район не дає погодження на е, обласна екологія раз, і обласна сесія голосує за видобуток надр, голосує обласна сесія.
Обласна екологія.
Раз, друге, звернень громадян немає, причому що на виїзди ми туди їздимо.
Ми їздимо, да, по, по
От, е,
Ну вам ці факти взагалі відомо?
Чернечим.
Я розумію, що ви не правоохоронні органи, але вам про ці факти просто відомо?
нам про цей факт ніхто не повідомляв.
І вже традиційно кивають на інших.
Представляє територіальну громаду у випадку, це Києво-Святошинська районна рада, як, як орган, який обирала район. Адміністрація інші повноважені функції.
Що ж, їдемо до Києво-Святошинської районної ради. Проте і тут жодної інформації. Дозвіл видається хіба не районною радою?
Районна рада жодних дозволів не видається. Це більше повноваження інспекції екологічної з даного питання.
Цікаво, адже без погодження органу місцевого самоврядування дозвіл на видобування піску отримати просто неможливо. Натомість там заявляють, це не в їхній компетенції. Відтак, ми надіслали інформаційний запит до прокуратури Києво-Святошинського району. Там попрохали, аби нам пояснили, чому за тривалий період і попри декілька нарядів міліції незаконне видобування піску продовжується, а винних так і не знайшли. Ми вже працюємо над другою частиною цього розслідування, де обов'язково розставимо всі крапки над «і».